Легкість християнської подорожі. Роздуми над Словом Божим на спомин святого Варнави. У той час Ісус сказав своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли війдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його. Якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. Євангеліє у день спомину святого апостола Варнави дуже енергійне, постійно повторює про шлях, дорогу, подорож. Про зупинку говориться мимохідь, як ніби завдання учнів Христа не зупинятися надовго. Вони несуть мир, несуть зцілення, життя. І йдуть легкі, без непотрібного багажу. Бо наблизилося Царство Небесне. Це головна мета їхньої подорожі та причина легкості, а також джерело сили життя. Життя християнина може стати легким і перетворитися на подорож, якщо пам'ятати про постійну близькість Ісуса, в якому небо стало близьким до людей. Лише зустріч із живим Ісусом, єдиним посередником між Богом і людьми, може оживити нас і вирядити в дорогу. Щоб передавати життя іншим, необхідно самим черпати з його джерела, бо сила ця не від нас, а від Бога. Сьогоднішній день – етап моєї подорожі.
Господи Ісусе, який діяв через своїх апостолів і в них, прошу Тебе, нехай проголошуване Тобою Боже Царство стане близьким для мене, щоб і я став Твоїм учнем, легким, відважним і постійно подорожуючим. Дай сьогодні бути Твоїм апостолом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.